Чек-чек, Саня Че, Велокарма. Дочекалися того моменту, коли е, ми знімемо сьогодні огляд на рулі Corner Bar, на репліку і на е, оригінальний SURLY Corner Bar. Порівняємо їх, е, скажу свої, поділюся своїми враженнями, своїми е, їхні переваги, недоліки е, і те, як я їх використовував. Поділюся своїми враженнями від використання е, свого руля. Мій гість, ви його маєте знати, це один із адептів велоклубу "Дикі Сайгаки" Дмитро, розповість про е, свої враження від е, руля, і ви вже зробите свої висновки. Так що дивіться, тут все виключно про рулі. Це велокарма. Отже, це Дмитро, це його Марін <laughs> і е, оригінал SURLY Corner Bar. Скільки ти, Дім, на ньому проїхав вже з цим рулем?
М, Я на ньому все літо їжджу, ну, далеко більше тисячі кілометрів. Небагато, хотілося б більше, але, ну, ну, умовно кажучи, тисяча плюс. Так.
А, які враження?
Е,
Задоволений?
е, власне, я задоволений. М, Я так почну здалеку трошки про нього. Е, Чому мені був потрібен цей руль? Тому що я використовую цей вельчик, ну, планував якби використовувати і використовую його, власне, для того, щоб подорожувати на ньому. Щоб їхати багато, ну, там, якби майже не злазити з нього деякі дні. Там, це може бути від двох до трьох, чотирьох і навіть п'яти днів. І Е, цей руль вирішує всі е, мої проблеми, в принципі, ті, з якими я стикався на, прольо-, на прямому рулі е, палці, коли ти, ну, звичайний ем те бе руль використовуєш. Е, гревел мені не підходить, мені потрібен був саме е, злий внедорожний ем те бе вельчик. Е, і рама мала б бути, ну, не гревельна, скажімо так, та, так, більше ем те бешна, тобто більш внедорожна. Гревельні рами, вони все одно будуть, ну, під шосе, щось таке, річ, так, там ці основні параметри вело, вони зовсім інші. ем те бешна рама для моїх задач більш підходить, тому я обрав собі отакий вельчик Marian Pine Mountain. Хромолєвий з рігідною вілочкою, е, рігідний ем те бе, так би мовити, внедорожний, да, я встиг його вже прикрасити такою невеличкою вм'ятинкою, але то таке, то життя.
Ага, Марін, ти його вже погнув.
От. І, звісно, він йшов в стоці з прямим ем те бе рулем, і коли, ну, він зручний, да, ти на нього теж можеш сумку повісити, є ця палка, куча всього там, ліхтариків, вся, велокомпів, якщо треба, можна накрутити, що завгодно. Але в тебе був один хват, широкий руль, один хват, і на довгих відстанях це, ну, не дуже зручно, особливо коли треба довгі відстані долати не один день, а два, три і більше. Е, тому на допомогу мені прийшов Corner Bar від SURLY. І так трапилось, що на вторинному ринку у нас в Україні вдалося знайти його за гарною ціною. Я думав теж про варіанти, можливо, замовляти якийсь алі-варіант, але вони алюмінієві. Або, до речі, у нас в Україні є люди, які теж заморачуються і виготовляють сталеві рулі копії от таких от е, рулів, по-моєму, десь в Дніпрі. Я бачив, люди, да, з цим займаються.
Угу. Петр Великанов. В інстаграмі.
Але оскільки мені попався на Оликсі за класні гроші вже готовий руль з гріпсами Vans, з обмоткою Brooks і з подовжувачами, ну, гріх було його не взяти.
Да, то давай зараз е, е, зауважимо одразу, що е, саме подовжувачі е, в е, стандартній версії вони не йдуть, це вже доп, допи.
Е, Оцієї штуки, да, нема. Е, в оригінальний руль десь так закінчується, ніяких подовжувачів там нема. Там в комплекті йде лише оцей адаптер. Типу, ти можеш ставити його на старі ем те бе виноси, або можеш на нові широкі ставити виноси. Цей адаптер є, подовжувачів нема. Подовжувачі треба докупляти додатково.
Угу.
Е, і в оригіналі, наприклад, як SURLY позиціонує цей руль, е, манетка і ручки перемикання чіпляються сюди зверху, в тебе залишається тут велика відстань, в принципі, е, багато зайвого простору, який можна використати.
Угу.
В принципі, він, ну, вільний, коли ти, в тебе ручки,
Ага. У мене так само зверху. Плюс е,
ручки тут. Тому е, я одразу, коли побачив, що є подовжувачі, я подумав, що це, ну, набагато краще, ніж без них, тому що можна встановити ручки тут, а тут в тебе завдяки подовжувачам з'являється великий додатковий хват.
допхват.
Отже, якби в оригінальному рулі в тебе, ну, плюс-мінус два хвати, не знаю, може там якось ру-, люди ще видумують ці руки, якось там влаштовують отак от. Але в оригінальному рулі в тебе два хвати. Тут і прямий на палці. Тут виходить у тебе три хвати, якими можна користуватись, ну це реально зручно, це перевірено. Я користуюся всіми трьома хватами. Основний в тебе тут, в тебе тут на прямому рулі, але він вузький, в МТБшному рулі, звісно, ти тримаєшся ширше, там, якщо треба ман-, маневрувати, то ти тримаєшся тут. Коли треба маневрувати, в тебе основний цей хват, ти все одно так тримаєшся. Але, е, на прямій рівній дорозі, коли треба відпочити, можна їхати або так, або так, або так, або так. І ще плюс таких ручок, е, подовжувачів, в тому, що, е, іноді на них можна додатковий вантаж повісити. В останній нашій великій катці на сто вісімдесят кілометрів був випадок, коли ми заїхали в сільпо, да, і сюди, і сюди просто було два, е, пакета сільповських повішено з харчами.
Пакети.
Таким чином вони виручили нас, довезли до місця призначення, до ночівлі.
Да. Угу. Да, це моща. Моща, оригінал. Но е, вони йдуть SURLY, е, ці corner bar и, е, саме стальні.
Моща сіла.
Тому е, тут і вага там скільки десь, грам вісімсот, напевно, да? Його?
Е, да, він важкенький, а, але це при тому, що це найменша версія, вони є трьох розмірів по ширині.
Угу. Да, трьох розмірів.
Вони, е, це сорок шість, є п'ятдесят, тобто на чотири сантиметри довше, два тут, два тут, і є п'ятдесят чотири, ще більший, по чотири сантиметри додається.
Розмір. Угу. Так само і китайці зробили, але там руль алюміній і теж три розміри, і щоб не попасти там під санкції, вони змінили там і геометрію трохи, і змінили е, і цей, і, і розмірну сітку.
Трошки варіюють. У китайців, да, от, до речі, у Сані можна буде побачити, у них довжина усіх рожок інша, і кут між, е, палкою і рогами теж інший зроблений. Ну і розмірна сітка ось ця по довжині теж інша.
А які недоліки ти виявив за час катання?
Е, недоліки, е, коли береш такий руль, е, по-перше, треба зразу брати, е, регульований винос, бо оригінальний винос ваш МТБшний, якщо ставити його на МТБ, сто відсотків не підійде.
О.
І, і дуже довго довбатись з підлаштуванням під себе цього руля.
Оце головне, якщо ви е, будете брати чи оригінала, чи репліку, е, майте на увазі, що
Ось це головний його недолік, да. Попадаєш на гемор трохи.
е, треба правильно підібрати. Ти, він тобі буде, можливо, навіть не подобатися до тих пір, поки ти не знайдеш той кут нахилу. От тут е, регульований винос стоїть у Діми. Він його підняв, плюс у нього троси, е, тросів вистачає. Мене ще до, до довжини, да, тросів вистачає, що при вивороті вони ніде не чіплятимуть.
Довжини. Да, іноді таке може бути, що навіть вам не вистачить, е, довжини гідролінії або довжини рубашки троса, перемикача, щоб комфортно налаштувати цей руль.
Стандарт. Угу.
Е, зразу, ну, як його поставиш, то треба буде дуже довго підлаштовувати, і ти не, не зразу зрозумієш, ти можеш думати, що, блін, фігня, цей руль не працює, незручно. Треба декілька разів перевіряти, міняти висоту, підбирати правильний кут, щоб в тебе, ну, це якби приходить згодом, коли ти там не один десяток проїдеш, який кут плюс-мінус комфортний для того, щоб тримати цей руль, щоб в кісті в тебе рука тут не, не, не неміла, не боліла.
Ну, те німіли руки на початку, поки ти не виставив кість.
Е, да, спочатку на низькому виносі, ну, ніякий кут не, не можна було налаштувати, бо було незручно, руки швидко, швидко втомлювались, затікали. Тому допоміг регульований винос.
Е, мене ще... Ну да, тут зарішав.
І класно, якщо у вас є ще запас, наприклад, по штоку вилки, вона не дуже не впритик обрізана, можна ще з високим виносом, з довгим виносом, наприклад. Винос однозначно треба буде довгий, не короткий МТБшний, довший МТБшний. Якщо є запас по штоку вилки, то можна буде ще з довгим виносом спробувати просто попереставляти висоту виносу. Якщо ні, то ну, шток обрізаний короткий і вже у вас старий МТБшний винос піднятий максимально, то треба буде однозначно брати регульований і підбирати регульований, бо так навмання кут і довжину виноса підібрати точно не вийде. Тобто, якщо не подобається регульований винос, то все одно його треба придбати, але або взяти десь бушний, де в когось позичити, щоб налаштувати собі цей кут, і потім плюс-мінус можна вже буде підібрати фіксований винос, вже купити там стаціонарно поставити, який ти хочеш уже.
Мгм. Ну, я в свою чергу відмовився від регульованого виносу, поставив, потім розкажу, що саме і як в мене стало. Ще один із таких е- нюансів — це коли торчать ці троси попереду сумки, наприклад, якщо ти її чіпляєш. Тебе це, ну, як ти до цього ставишся? Бо мене це трошки напрягає.
Е, Напрягає, коли треба, ну, в принципі, відкрити щось дістати ні, але іноді буває, я сюди, наприклад, килимок додатково чіпляв.
От.
Ось це напрягає, коли його там зачепити, зняти, всі ці троси трошки вони заважають, коли ще якийсь додатковий вантаж ти на сумку фіксуєш, бо тут є можливість ще додатковий вантаж зафіксувати, і іноді буває, я вожу тут карімат, звичайний пінний карімат на ньому, тому ці тросики тоді дійсно заважають, а так, в принципі, можна з ними жити. Трошки, можливо, я б зробив їх більше, але ну, немає сенсу, воно і так нормально працює.
Ну, це все, да, це вже не від, власне, не від руля залежить.
Да.
А взагалі, що ти скажеш? Порекомендував би людям і кому ти порекомендував би такі рулі?
Е, ну, просто апгрейдити Mtb таким рулем немає сенсу. Я б його радив людям, які дійсно так турінгують на вільчиках, завантажуються, байкпакінг, їздять багато, тоді да, тоді в ньому є сенс.
Це, ну, турінговий руль. Це турінговий руль баран, як на гревелах, отакий широкий, з торчащими всіми рогами, так, типу, це МТБшний аналог турінгового барана. А, ну, для звичайного мтб, для катання там лісовими трейлами, стежками якісь, звісно, він не потрібен.
Вот, а це вже ми бачимо репліку Corner Bar. три з половиною тисячі кілометрів я на ній проїхав. Це в мене четвертий виніс, який тут стоїть. Ну, довго я підбирав той кут нахилу. От. Іноді хотілося плюнути і вже думати, що не вдасться його, що він взагалі річ непрактична і тут не працює, бо руки німіли, кисть, сам кісті, там якісь нерви пережимали. Ось, в мене стоять е, мої монетки зверху, поверх. Теж подовжувачі собі поставив, там буквально це останні там оновлення були. І е, прийшов до того, що е, оптимальний для мене виніс в цьому, е, для цього руля це п'ятдесят п'ять міліметрів. От. До цього стояв е, схожий на Demon е, такий е, виніс, який регулюється. Але була трохи проблема з тросами, що вони прям максимально натягнуті. І тут я не скажу, що вони е, так вільно себе почувають. Хоча при виворотах е, ну, немає, ну, вони м- можна вивертати на повну цю, повний виворот і е, без, без проблем. От, у мене тут ще стоїть е, е, монетка, так як у мене шатун тройник, у Діми просто стоїть, стоять гальма. І що? Обмотка скромніша, звичайно, стоїть. А, і головне, це то, що ми, що Діма казав, я е, погоджуюся, це треба знайти саме кут нахилу руля, і тоді основне положення, це нижній хват, стане комфортним, на ньому можна їздити довго. Плюс в останній подорожі, там, де ми за два дня сто вісімдесят кілометрів здолали, це часто користувався і е, цим хватом, таким горизонтальним. Іноді переходив на роги, але не часто. Ось, це подобається.
Е, руль алюмінієвий. Е, брав, тут, здається, середній розмір його, е, от ширина п'ятдесят чотири е, сантиметра йде. Е, в мене манетки стоять зверху, і коли ти кладеш руки, перше, ти не маєш можливості перемикатися, не маєш можливості гальмувати. Ось, і манетки трохи заважають в такому положенні. Ось. Ну, от, на відміну від гревела, він набагато ширший, от це більше такий, да, турінговий варіант, і, і тому він дуже комфортний, бо гревел це більш такий вузька, там така скромніша посадка. Тут ти сидиш, розправивши плечі широко і добре тобі. Е, ну, через те, що я тут встановив е, таку сумку, іноді ввечері ліхтар, коли вставляєш ліхтар, буває сумкою, е, цей кут освітлення зменшується. Так, е, претензій особливих немає. Власне, брав я його, о, брав його для того, щоб відчути оцю <laughs> гревел атмосферу. Але е, ем те бе цей не став гревелом. Але я думав, буду катати з заблокованою вилкою, хоча дуже-дуже рідко її блокував. Е, ось. І ком- комфортно, коли в тебе є гревел-посадка, гравійна посадка така, або турінгова посадка, е, і працююча вилка, і коли е, ти їдеш на широких колесах, ти не відчуваєш оцих всіх тонкощів, нюансів від е, гревела, які я відчув нещодавно, сівши на один із таких байків. Але це вже зовсім інша історія. Не зараз буде про неї сказано. Е, і, і плюс е, цього всього діла, що тут гідравлічні гальма, у Діми теж, да? Гідравлі-, гідравліка стоїть. Це коли е, ти на руль, можна сказати, майже руль-баран, е, можеш інтегрувати ем те бешні монетки з гідравлікою, не витрачаючи шалені кошти на е, ці дуали. Якщо брати дуали гідравліка, ставити там, це буде коштувати, напевно, як мій велосипед. Ну, в мене <laughs> він, в принципі, не такий бюджетний варіант, але Як є. Багато хто із західних блогерів, мені які потрапляли в Ютубі, е, інтегрують ці рулі на якісь старенькі там Old M T B із дев'яностих. І, і... Але <laughs> теж мають проблему з цим регулюванням виносу, з регулюванням кута нахилу. І проїхавши там сорок-п'ятдесят кілометрів, кажуть, ні, це погано, там через два місяці виходить наступний ролик, от я там адаптував, якось покращив його, каже, да, я вже там змінюю свою думку, стало набагато краще. А, ось, ну, кажу, мій досвід — це проїхав на ньому три з половиною тисячі кілометрів і досить комфортно, підлаштувавши кут нахилу, на ньому їздиться досить комфортно. Часто падав, але я і падав, <laughs> падав не тільки на цьому рулю, і до цього падав. Е, тому на руль не можу грішити. Але коли от впав е, там біля бесідки, передостаннє падіння було, площа, <laughs> е, сам, саме контакт е, з рулем була досить велика, і в мене якось таким бук-, буквою Г такий синяк був. Але нічого, він вже зійшов, нога ніби відновилась. Тому все клас.
О, прохолода.
Ага. Ну, от такі от у нас е, враження, відгуки, коментарі від е, Corner Bar. Оригінально, як у Діми, і репліки, як китайської репліки, як у мене. Дім, що ти можеш додати?
Да, Corner Bar насправді, ну, це, ну, гарна ідея, гарна задумка е, такого плану руль. Це дійсно е, розширює можливості е, ем те бе в плані, не стільки ем те бе, воно розширює можливості, скажімо так, людей, які хочуть подорожувати більш складними маршрутами, не тільки ті, які відкриті гревелу. Цій штуці відкрито, ну, ем те бешці отакі от, відкрито набагато більше. Але, ну, типу, коли не було таких рулів, то на таких нормальних ем те бе великах ніхто багато не подорожував, тому що, ну, з ем те бешним рулем це дійсно не дуже зручно. А така штука розширює твої можливості. І це головна її.
Ну і от, власне, ці альтбари, як кажуть, типу альтернативні рулі, різновиди.
Да.
Там є і, е, що там є, SURLY, молоко, да.
О, там зараз їх стільки, особливо у SURLY.
Ось.
Джонси всякі є, там такі викручені, типу, теж там з всякими дирочками, з, про, з прорізями, всякі там бабочки, да, о.
А, Джонси, Джонси. Бабочки.
В принципі, зараз це не проблема, але цей руль класний тим, що е, інтегрується е, трансмісія і перемикачі МТБшні інтегруються, ну, максимально просто.
ем те бе.
Поставив, накинув, поїхав. Якщо ви викреслити гемор з налаштуванням <laughs> усім, то насправді все просто.
Да, і вельчик виглядає зовсім по-іншому.
І вельчик виглядає, да, так агресивно, так, ну, прикольно, да, зі сторони. Фотогенічно, я би сказав, дивиться. Інстаграмно. Можна багато гарних фоточок з ним зробити.
Все, ставити вам його чи не ставить, вибір за вами.